Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогий архієпископе, всечесні отці, дорогі брати і сестри в Христі, коли ми сьогодні повторюємо для себе слова «Христос воскрес», вони є дуже актуальними і дуже потрібними сьогодні, особливо коли наша країна переживає атаку смерті. Ісус Христос, котрий воскрес, показує, що життя перемогло, любов перемогла. І коли Він прийшов до апостолів після свого Воскресіння, то перші слова, які Він сказав до апостолів, це були саме слова: «Мир вам! Мир вам!» Мир, котрий походить від Бога. Мир, котрий потребує моє і твоє серце. Мир, котрого потребує людина. І саме цей мир зберігає тотожність і ідентичність людського серця. Без цього миру людське серце порожнє і небезпечне, тому що воно загублене. Чого ми бачимо приклад в тих, котрі йдуть з ненавистю вбивати нас. Тому, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! І Він є і приходить до мене і до тебе і каже: «Мир вам!» І тому бажаю, щоб цей мир оселився в серці кожного з нас, оселився в нашій країні, щоб ми з силою Духа незламні могли захистити своє право бути, своє право бути людьми, своє право бути українцями і бути громадянами цієї країни. Нехай Христос береже, визволить і захистить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!